Він приходить, сідає там у нас в кабінеті і працює. Тому я не можу сказати, що я зовсім не бачу студентів. Прибігають там то за дипломами, то за якимись довідками, то там ще щось.
Доброго дня, це Декани про кар'єру. І в нас в гостях сьогодні пані Ірина Гарячевська, директорка навчально-наукового інституту комп'ютерної фізики і енергетики. Це надзвичайно складно, мені здається, взагалі об'єднати комп'ютерну фізику, я навіть не можу собі уявити, що це, і енергетику. Як соціолог я б хотіла спочатку спитати вас про те, що я розумію, що взагалі світ, суспільство будується навколо енергетичних джерел. Та? Тобто енергетична система і суспільство – це такі системи, які перетинаються весь час. І війни, вони теж навколо цих енергетичних джерел йдуть. Як соціолог соціолога, да? Як соціолог енергетика, у вас є якесь уявлення про те, яким буде світ, якщо фактично ваш факультет розвивається навколо нетрадиційних методів енергетики? Чи можете ви от якісь такі передбачення, саме ваш погляд для пересічних, тих, хто взагалі на цьому нічого не знає?
Ну, добре, давайте спробуємо. Я вітаю всіх. Енергетика, взагалі енергетична система нашої країни зараз, руйнується, давайте казати правду. Вона зруйнована, на мою думку, відсотків на 50. Вона є різна, є в нас генеруюча енергетика, це зазвичай наша атомна електростанція. І туди ж ми можемо віднести нашу зелену енергетику, сонячну, вітрову. Її частина на окупованій території, тому ми втратили певні потужності саме генеруючої енергетики. Є, так би мовити, маневруюча енергетика, яка, коли відбуваються піки споживання, це або ранок, або вечір, наша країна мала можливість оце все регулювати за счет гідроелектростанцій наших. Ну, знову ж таки, всі ми бачимо новини і розуміємо, що відбувається з нашими гідроелектростанціями, тому ми втратили майже 90% можливості саме маневрувати. Ми втрачаємо нашу, окрім того, що енергію треба добути, її треба доставити до користувача. В нас є, безумовно, засоби передачі, засоби розподілення енергії, вони також зараз руйнуються. Зважаючи на те, що зруйновано досить багато теплових електростанцій, які відновлювати буде складно навіть не через брак коштів чи там обладнання, яке дійсно виготовляли дуже багато заводів, скажімо так. І їх поновити буде важко, але вони працювали на викопних ресурсах, які зараз використовувати, ну, вже від цього світ намагається відійти. Тому поновлювати так, як працював наш ТЕЦ, ну, напевно, вже буде не на часі.
Спеціалістів, які знаються на цьому, хто виховує?
Є деякі спеціальності, це 14-та галузь, це енергетика. У нас на факультеті є одна спеціальність цієї галузі, це 144-та теплоенергетика, решта є в інших.
Попит на них буде збільшуватися наразі.
Я думаю, так, я думаю, це буде дійсно ще багато років. Наша країна повинна, на мою думку, знову ж таки, я не знаю, що вважають високі фахівці в галузі енергетики, але централізована система, вона вже, ну, в тому вигляді, в якому буде, не буде. Це буде розподілена енергетика, і кожному місту, кожному там селищу, кожній якійсь громаді, приватному будинку треба буде думати про те, що енергія, яку він споживає, треба, ну, більш-менш і виробляти.
От факультетська наука, якщо казати про кафедри, які займаються, чи актуальним зараз є ці питання для ваших кафедр?
У нас був випускник Олег Анфімов, який магістерську дипломну роботу ще 5 років тому розробляв саме такий проєкт розподіленої енергетики. Бо в розподіленій енергетиці там виступає дуже багато питань, пов'язаних навіть не з самою енергетикою. Різні види генерації, там зелена генерація, сонячна, там ще якась, вона коштує різні, ну, гроші, зрозуміло, і це все треба враховувати для того, щоб споживач мав розуміння, яку енергію він використовує, скільки вона буде там коштувати, якщо він сам щось видобуває, віддає в мережу. Ну, є такі більш економічні, скажімо так, навіть питання, є питання, пов'язані з інформаційними технологіями, бо це все необхідно якось доносити до користувача, повинно бути програмне забезпечення, яке це все враховує. Тому і в цій галузі є, ну, досить багато таких питань, вона досить широка. І саме через це комп'ютерна наша фізика.
А комп'ютерна фізика, що це?
Ну, взагалі, комп'ютерну фізику відкривали як такий напрям, який займався трохи іншим, не стільки за енергетику. У нас ще є кафедра інформаційних технологій в фізико-енергетичних системах, є кафедра нетрадиційної енергетики. Наш факультет, він, скажімо так, навколо зеленої енергетики більш-менш працює.
Надсучасний, мені здається.
Є ще напрям теплоенергетики, і там знову ж таки про теплові насоси, які можуть забезпечувати опаленням приміщення, ну там деякі питання. І є моделювання фізичного експерименту, обробка даних, які були отримані. Тобто, ну, це про саме комп'ютерну фізику, про якісь там дослідження в галузі наноструктур, ну, оце воно. Тобто в нас такий, ну, є окрема трохи так про наноструктури, є окремо про енергетику в галузі зеленої енергетики. Це якщо так коротесенько. Тому наші випускники, ну, по-перше, вони в нас...
Де вони? Де вони працюють?
Я зараз розповім, по-перше, мене завжди тішить те, що вони замотивовані ще на старті.
Угу.
Бо, звичайно, абітурієнт стати фізиком, ну, не завжди мріє, я вам можу це сказати відверто.
Тому що вони надактуальні.
А якщо до нас йде дитина, яка вже розуміє, чого вона хоче, ну, чим хоче займатися, то вона вже замотивована, і це вже майже 50% успіху, я вважаю, її кар'єри. Далі вони отримують знання з фізики, математики, інформаційних технологій і плюс до цього всього енергетичні системи, там певні знання різні в залежності від освітньої програми, від кафедри, де вони навчаються. І на виході вони в нас мають, ну, досить потужні знання, які, безумовно, є зараз, ну, понадсучасні. Зважаючи на те, що відбувається навколо, я гадаю, що 20-30 років ми будемо всій країною займатися побудовою нової енергетичної системи.
Навколо? Тобто робота у ваших випускників буде в першу чергу.
Да, на жаль, можемо сказати, чи на жаль, чи на щастя, я не знаю.
Але потім буде такий досвід, що ви можете просто їм ділитися, не ділитися.
Да. Зараз випускники, якщо не брати, ну, війну, скажімо так, і роздивлятись такі спокійні, да, то в нас є випускники, які вони завжди були, які працюють в науково-дослідних інститутах і займаються наукою, є науковими співробітниками.
Де вони зараз? Угу.
Взагалі факультет, він молодий, він відкривався на початку 2000-х, йому там трохи більше, ніж 20, і наші випускники, вони молоді.
Це не такий вже молодий факультет.
Ну, найстаршому випускнику там трохи за 30, ну розумієте, це ж все одно ще такі, в нас поки що нема там академіків серед випускників, в нас немає там нобелівських лауреатів, але все попереду. Але нас відкривали, ну, ми відкривалися як факультет, нас було створено спільно університетом Каразіна та Інститутом проблем машинобудування імені Підгорного. І спочатку все було налаштовано на те, щоб готувати саме науковців. Тобто ми випускали науковців, які потім займалися наукою. Потім вже додалась галузь енергетики, така більш потужна, і наші випускники там почали уходити працювати в галузь енергетики. Є випускники, які працюють навіть в IT-компаніях, ну, це не наш профіль, але знання їх дозволяють працювати і там. Є випускники, які відкривають власну справу. У нас є два випускника, два Олександра. Вони окремо в різні роки закінчували, відкрили свої фірми, які впроваджують зелену енергетику, встановлюють сонячні панелі там на різних домоволодіннях, підприємствах і таке інше.
А цією нетрадиційною енергетикою, окрім сонячної, вітрової, що є ще? Можливо, ми не знаємо, але ви це теж розробляєте.
Ну, там є різновидності, там є і використання біогазу, там є і воднева енергетика. Ну, там,
Тобто для України буде актуальним все.
безумовно, да, безумовно. І я сподіваюся, коли ми повернемо тимчасово окуповані території, повернуться і наші, бо в нас є І станції вітрові, і сонячні, які
А якщо казати про сферу наукових інтересів на ваших кафедрах, про що ці наукові роботи?
вони дуже різні, і майже кожен доктор наук має там певну якусь свою таку.
У вас ваша тема?
Ну, зараз я займаюся, зважаючи на те, що я, так би мовити, за фахом інформаційні технології закінчувала і там захищала дисертацію, то я займаюся якраз написанням програмного забезпечення для певних там речей. То може бути моделювання, ну, там розробляли деякі програмні продукти саме для розрахунків окупності впровадження, ну, якихось там зелених технологій. Ну, ще до війни це починали, зараз не зовсім.
А війна яким чином змінила, чи змінила вашу програму, чи змінила вона теми, чи змінила вона, чи, може, додала якісь нові освітні програми?
Ну, ми трохи змінюємо наші освітні програми саме через те, бо ну, що вже є повне розуміння, якою буде енергетика в майбутньому. І це треба враховувати, і ми намагаємось готувати.
Чи вона буде децентралізована максимально, так?
Да, безумовно, вона буде розподілена, децентралізована, ну, вона буде іншою.
Давайте тепер виключно про вас. І так, я хотіла б спитати, де ви навчалися, як ви обрали свій фах, як взагалі йшла ваша кар'єра? Як ви дійшли до декана?
Це було дійсно випадково, напевно. Я не можу сказати, що я мріяла бути деканом колись.
А ким ви мріяли бути?
Ну, взагалі-то я вчилась в університеті радіоелектроніки.
Так. І коли ви поступали, ви як себе уявляли на виході? Ким?
Напевно, навіть не було такого чіткого розуміння, ким я буду.
А в школі що ви любили?
Закінчила школу.
Що ви любили в школі? Які предмети? Як ви?
Ну, в школі мені подобалось програмувати. В нас було, я не пам'ятаю, як називалась ця дисципліна, вона якась була додаткова. Там кожен, ні, там якось кожен обирав, ну, таку майбутню професію, така якась профорієнтація була.
Інформатика.
І я потрапила на програмування, і мені було цікаво саме це. Тому я пішла в радіоелектроніки, факультет електронні прилади та пристрої, здається, він таку мав назву на час мого вступу. Після нього я залишилась працювати в університеті, ну, в ХІРЕ там де вчилась, працювала на обчислювальному центрі системним адміністратором. Вже потім я вступила до аспірантури, почала писати дисертацію, і мені запропонували роботу викладача. Був такий комерційний вуз в Харкові, Міжнародний Соломонов університет.
Так, був. Угу.
Тут була його філія, і саме там я викладала на комп'ютерному факультеті, проводила заняття. На жаль, вуз в Харкові закривався десь 10 років тому, здається, в 2014 році він саме в Харкові припинив свою працю. Ну, переїжджати кудись було незручно. Я шукала роботу і знайшла її на фізико-енергетичному факультеті, саме вже в Каразіна, тому я працюю тут з 2014 року.
Досвід роботи в Соломоновому університеті, він був таки досить потужний, бо університет був активним, і ми, ну, дуже багато робили того, що, ну, на мою думку, да, в нас було дуже багато проєктів, ми співпрацювали і з роботодавцями, і зі школярами, ну, от так, як це, ну, насправді треба.
Не робила в школах, не робила в... Угу.
Тому коли я прийшла сюди, декан, який був на той час, запропонував мені стати заступником декана з навчальної роботи. Ну і коли вже закінчився у нього термін, запропонували мене на посаду. Я там розробила програму дій на 5 років, ну і таким чином трудовий колектив мене обрав саме на цю посаду.
Що ви любите в цій роботі, в цій ролі власній, в ролі декана?
Ну, взагалі я роботу люблю, дійсно люблю.
Просто зараз так складно, все онлайн, дітей ви не бачите.
Ну, насправді, дітей, ну, діти все одно прибігають, вони майже кожного дня є в університеті, з різних питань вони приходять.
Що тут більше?
Вчора була Тетяна, яка закінчила наш факультет в минулому році, здається, вона мешкає зараз в Німеччині, але їй треба для того, щоб працевлаштуватись саме за фахом, їй треба там зробити певні дії з її дипломом. І от вона приїхала для того, щоб його перевести, там, ну, зробити все, що треба. Є студенти, які приходять, тому що там в них немає можливості зараз працювати з комп'ютером. Ну, немає комп'ютера у людини, бо так сталося.
Немає. Угу.
Да. То він приходить, сідає там у нас в кабінеті і працює. Тому я не можу сказати, що я зовсім не бачу студентів. Прибігають там то за дипломами, то за якимись довідками, то там ще щось. І взагалі 4 роки вже дистанційної освіти. Якщо б не було ковіду, то, напевно, було б дійсно дуже складно. Але зважаючи на те, що ми працюємо так віддалено вже досить, досить довгий час, в нас є дуже багато повноцінних дистанційних курсів. Вже майже 100% викладачів зробили курс таким, як треба. Їх можна вже віддавати на сертифікацію. Вже звикли і до Zoom. Ну, навчальний процес вже такий зрозумілий.
Що вам подобається от зараз? В тому, що надихає вас кожного дня приходити на роботу?
Як викладача мене завжди надихають успіхи студентів. Коли я проводжу заняття і розумію, що наприкінці пари студенти зрозуміли те, що я їм намагалась донести, і в них все вийшло, і вони від цього радіють, ну це неймовірно. Безумовно, це краще, коли це відбувається в аудиторії, бо ти бачиш оці очі, ну і це такий... Тому я дуже люблю саме, так би мовити, оцей бік, який науково-педагогічний, скажімо так. Як адміністрування, ну я розумію, що моя робота потрібна. Треба там писати навчальні плани, треба писати там якісь РНП, треба щось планувати для того, щоб все це працювало, все це робота, ну, щоб у людей була робота.
Щоб у студентів було чітке розуміння, що відбувається. Ми збираємо зі студентами, коли виникають певні питання там, стосовно стипендій там, чи ще чогось. Я збираю такі загальні збори, я люблю, коли дітей багато.
А скажіть, є студенти, якими ви пишаєтесь, випускники, яких ви знаєте, пам'ятаєте довго?
Та, безумовно, є. В нас навіть є такий в телеграм-канал, де ми збираємо всіх наших випускників за період існування факультету. Ну, якщо так приблизно, то десь там біля 500 бакалаврів було випущено і, напевно, десь близько 300 магістрів. Є в нас студенти, які зараз захищають нашу країну. У нас є студенти, які закінчили бакалаврат і не пішли в магістратуру. У нас є студент, якому ми дуже, ну, ми його чекали в аспірантурі, він дуже така обдарована людина, але він зараз теж захищає нашу країну. В мене навіть були студенти, які писали заяви за власним бажанням і поки що зупинили, скажімо так, навчання. Завдяки цим нашим дітям ми, ну, взагалі маємо можливість більш-менш спокійно працювати. Є студенти, які досягають успіхів, які відомі через свої публікації наукові. Є студенти, які працюють, ну, в нас були студенти, які поїхали після бакалаврату вчитись магістратуру в інші країни. У нас були такі діти, які є в Бельгії, в Нідерландах, в Сполучених Штатах Америки, двоє в різних університетах. Є в нас студент, який був по програмі Erasmus, він навчався в трьох університетах.
Тобто ви весь час співпрацюєте з міжнародною спільнотою?
Ну, безумовно, намагаємось, бо це цікаво, мене завжди тішить, коли вони поїхали, навчились чомусь, отримали там диплом, а потім повернулись. Отак в нас є викладач зараз, який в нас працює, він отримав PhD у Франції. В нас є аспірант, зараз він у нас в аспірантурі, але він отримав диплом магістра, знову ж таки, в Європі.
Тобто так чи інакше, з дипломом вашого факультету, нашого університету, вашого факультету, людина може знайти собі роботу зараз будь-де.
Да, безумовно. Да, безумовно.
І це буде актуальним завжди.
Да, і в нас є, наприклад, ще такий трохи дивний був випадок. У нас є студент, який закінчив наш факультет, він фізик за освітою, а PhD він писав, ну, зараз він, так би мовити, економіст. В нього така вийшла ситуація, але він знову ж таки досліджує ринок саме енергетичний, тому це така на стику, скажімо так, його була дисертація.
Що робить факультет конкурентноспроможним?
Ну, сучасні знання і ті виклики, які зараз є в суспільстві. Наші студенти, вони дійсно, да, для того, щоб вирішувати,
Підготовлені для того, щоб відновити систему в будь-який момент теоретично. Да?
да, вони розробляють, вони вміють моделювати, проєктувати, вони, ну, В них є такі певні знання, які зараз будуть дуже потрібні.
Я вам дуже вдячна. Було дуже цікаво з вами, правда. Це унікальна спеціальність, і вона, ну, дотична, доречна і актуальна буде завжди. І те, що ви очолюєте такий, ну, складний факультет, мені здається, це, безумовно, саме ваша заслуга. Дякую вам за це інтерв'ю.
Так, дякую вам.